Planetakino – це щось.
Я знаю, про що ви подумали.
Глянь на нього.
Що це за мавпа? Я Роббі Вільямс. Одна з найбільших поп-зірок у світі. Та я завжди вважав себе дещо менш розвинутим.
Ти маєш ризикнути всім, хоч би там що.
Хоч би там що. На дві наступні години ви всі мої!
Роббі Вільямс, Better Man.
Я, бляха, стану відомим!
Стули макітро!
А, іди в сраку, Глене!